Всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. В сьогоднішньому відео вам розкажу, покажу. Ми вже почали виставляти щити на поле. Вже як другий день. Чи третій? Третій вже день. Ось у нас, як ви бачите, це все було заставлено щитами. Тут було у нас три фури. І ми поступово їх підвозили ось під ті берези, на дорогу. Ну, це я вам зараз буду показувати. І вже ми заставили ще одну сторону, другу вже почали. Ну, пішли, далі буду показувати. Як ви бачите, вже немає, половини нема щитів. Баранчики у нас ростуть. Привіт передають. Ростуть непогано, слава Богу. Ну, ось так. Оце у нас там, як ви бачили, і ось це у нас осталися всі щити. Я думаю, ще, можливо, 2 дні, ну, може й три, звісно. Ми оце все доб'ємо. Ну, йдемо далі. Наш коник нас виручає. Перевозили нею стільки щитів, що аж самому вже страшно. Але нічого, машинка працює. Все добре. Ось у нас ну, последня плантація наша, цю, що ми якби обгородили, виселили ми сюди 13 чи 15, треба подивитися, точно не пам'ятаю, кілограм малька. Хочемо знати, який буде звідси результат. Іменно з цього участка. Ми його там перегородили і заселили саме останній. І так само ми сюди будемо викладати щити в останню очередь. Арко, звісно, теж вже таке вже пожовтіло. Ну, воно, звісно, тут було поганеньке, морозом примерзло. Але нормально. Равликам хватає. На сітку. Це рік равлики лізуть поки, слава Богу, погано. Прошлий рік у нас була зелена сітка. Ви, можливо, помните чи бачили по тих відео. Ми прошлий рік займалися, у нас було 5 соток. Ми купляли зелену сітку з трьома клапанами. То на ню не знаю, щось так лізли на ту зелену сітку, що ми не вспівали ну, знімати їх по кругу. Просто масово лізло. Цей рік ми купили чорну. Думаємо, буде результат, не буде. І купили трошки дешевше з двома клапанами. Ось один, ось такий другий клапан.
То, в принципі, я поки задоволений. Ну, лізе, ну, де-не-де там. Нема такого масового. Даже дощ йшов, то на сітку масово не лізуть. Там пройшовся по кругу, може, з 20 штук зняв і все. Ну, так я довольний нею. По-бистрому, що ми по-бистрому? По-бистрому зліпили ми ось таку бесідочку на перекур. Втомився. Зайшов в бесідочку. Ось так ми скрутили по-бистрому все, що було. Ой, зайшов, зробив чашку кави, посидів, попив, одихнув і працюємо далі. Ось так. Ось у нас остатки осталися рейок, які ми купували. Ось такі 40 на 40, по 4 метри ми купували. Це ми різали на ножки. В прошлих відео можете зайти, хто підписується перший раз, побачите. Ми різали ножки по 25 сантиметрів. Купували ми десь їх, ну, десь під 400 штук, напевно. Я точно вже й не пам'ятаю, бо ми раз 100, другий раз 100. Думали, що хвате, хвате, а ні, пішло багатенько. Ну і пішли покажу, що в нас осталося ще по корму. Ага, світла ще немає. Це наші барашки тут. Ніяк руки не доходять ще поварити. Ну, поки так. По корму. По корму у нас осталося ще, як ви в прошлих відео бачили, ми брали тону. І десь півтони у нас осталося з прошлого, ой, ну да, з прошлого сезону з теплиці. У нас осталося десь, да, до півтони. Що ще таке? Ну, осталося, я не знаю, я не рахував, скільки тут осталося. Ну, потрошки йде, звісно. Ми починаємо зараз так. Де бачу, краще їдять, то сипемо більше. Де слабше їдять, по чуть-чуть підсипаємо. Ну, кожен день регулюємо, дивимося, як їдять. По апетиту. То, наприклад, йде два мішка, йде три мішка поки в день. Ну, далі, звісно, ми викладаємо щити побільше, то буде побільше йти. Це нас ми привезли нашу мебель, колись у нас був магазин. Ну, все таке поставалося. То ми ще з неї мудруємо щось, щоб не лежало, не пропадало даром, то ми щось крутимо. Ось так. Йдемо далі у поле. Ну що ж, передівся в робочу форму.
Йдемо. Дивіться. Щитів вже, як ви бачите, тут немає. Ми заложили вже ось ця сторона повністю у нас заложена. Ось так. Ну, ще перко є, ще не дуже видно. Але пізніше перко не буде. Тут одні щити. Тут ще ми не доложили. Дійшли ми. Ось, можна сказати, більше половини ми вже пройшли. Ми вже почали їх кормити. Ось так. Ми розсіємо по чуть-чуть. Якщо дивимось на ранок з'їли, то ми сипемо на другий день більше корму. Якщо ні, сипемо менше. Ну і так дивимося. Що краще їдять, сипемо більше. Менше їдять, сипемо менше. Якраз зараз перед полівом ми погодували їх. І будемо чекати полів. Ось, дивіться. Посипали корм. Як равлики вже починають вилазити. Ось так дивіться, що у нас тут робиться. У нас на вечір дощик трошки почав йти. Ось так дивіться, равлик починає вилазити. Вечеряють. Ну і йдемо, покажу вам, як ми кормимо. Багато хто писав, що як це ж воно має бути, не ставили ми зразу щитів, ви їх подушите, вам не жалко, там багато писали, що як це воно має бути. Ну нічого страшного, ми поробили ось такі стежки. По два щита у нас лягає, я вже не пам'ятаю, метр 60, по-моєму, ні. 2,40, по-моєму. 2,20, я вже не пам'ятаю, яку ми робили. Ну, щит у нас метр 20 на 60. Ось так, метр 20 на 60, доска 20. Двадцятка. Стовпчик сороковка. 40 на 40. По 25 сантиметрів.
І поставили ми щити досить добре, нікого ми не подушили. Все прекрасно, всі задоволені, все добре. Йдемо, покажу, як ми кормимо. Ось так насипаємо ми по 7 літрів відеречка. І йдемо. Ось так, стараємось розсипати по щитах. Ось так. Якщо з'їдають, як я вам говорив, на другий день всипемо більше. Якщо остається, по чуть-чуть поновляємо. І все. Так, процедура не швидко. Але помаленьку, помаленьку. Я думаю, ми буваємо годуємо, буваємо двоє, буваємо троє. 2,5-3 години. І справляємось. Ось так. Все. Ну і вечірній наш огляд. Покормили ми равлика, переділися, помилися і оглядаємо, що равлик робить. У нас включився вже полів. Равлики вилазять на вечерю. Де є більше, десь і менше. Ось дивіться. Нас зараз на цих два кусочка, считай, на це все. Цей кусочок і на цей кусочок до половини. У нас зараз йде десь від 2 до 3 мішків корму. Дивимось, якщо з'їдають, ми сипемо більше. Якщо не з'їдають, сипемо менше. Ну і поки у нас йде так. Далі ми по наших розрахунках думаємо, що буде йти десь до півтони. Ну, це вже як вони будуть масово набирати, считай, вес, рости. Десь, я думаю, в липні ось почнеться скоро. Я думаю, що у нас десь буде півтони в день йти. А поки прикормлюємо, то поки йде так. Бачимо, равлик гарно їсть. Можна, в принципі, і далі зайти, але коли вже намочив, то в мокре перко не будемо заходити. Ну і так. Так у нас пройшов сьогоднішній ще день. Підписуйтесь, як завжди, на наш канал. Будемо раді. Ставте обов'язково лайк. Коментуйте. Ну і пока.